Так, народ, долучаємось на руснявий сракоріз. У кого є цвяхи, битки для викруток, фрези для манікюру, всякі різні. Все підходить. Болти ось такі, будь-які. І ржаві, і свіжі, все підходить. Тому в кого є, приносьте, все буде в нагоді. Будь-який такий металобрухт. Фу, задовбався різати. Дуже це нелегко. Ай, трохи зіпсував інструмент. Ну, гідравліки в нас ще поки нема. Бляха. Міцні ці карбідовольфрамові сверла. Нічим не перекусити. Трешак. Так, рубаємо. Давай. Колись це була пряжка для ременів. А завтра вона буде виконувати ще більш важливу функцію. Ось так заберемо і закидаємо. Чик-чик. Так, ну і зараз показую, яка в нас буде вага. 5,05. Чудово. Така цікава штука. Раз. Дуже цікава штука. Два.